Кохайтеся, чорнобриві, та й не з москалями, бо москалі чужі люди роблять лихо з вами. Кохайтеся, чорнобриві, та й не з москалями, бо москалі чужі люди роблять лихо з вами.
Катруся, сядь, поїж.
Ні, мамо, не хочу. Я поспішаю.
Куди це ти так поспішаєш?
Ми з дівчатами йдемо в ресторан. Микола приїхав. Ну, той, що в столиці вчиться. Так от з ним його друг. Із столиці сам. Теж обіцяли в ресторан прийти.
Доню, ти ж будь розумницею. Не втрачай голови. Пам'ятай, про що я тобі говорила.
Ой, мамо, ти як завжди.
Ти не ойкай мені. Знаєш тих міських хлопців? А ще з самої столиці.
Ти, Катю, до матері не ойкайся, а краще слухай, що тобі кажуть. І щоб до опівночі була дома. Чуєш?
Та добре, добре, я все знаю. Я вже доросла.
О, бач, доросла вже вона.
Ага, я як завжди винна вийшла.
Все, я спішу. Па-па.
Пішли вже краще спати.
Ой, пішли.
Пізно вже.
Ой, Катю, ти сьогодні така красива.
Я ему об этом говорю. Честно, какая красивая. А как тебя зовут?
Катя.
Катя. Красивое имя. Может, пойдем прогуляемся?
Підемо.
Какая ты красивая. Я таких еще не видел.
Та така, як і усі.
Нет. Ты лучше всех.
Катюша, ты мне очень нравишься.
Не слухала Катерина ні батька, ні неньки, полюбила москалика, як знало серденько. Полюбила молодого, в садочок ходила, поки себе, свою долю там занепастила. Кличе мати вечеряти, а донька не чує. Де жартує з москаликом, там і заночує. Не дві ночі карі очі. Любо цілувала, поки слава на все село недобрая стала. Нехай собі тії люди, що хотять, говорять, вона любить, то й не чує, що вкралося горе.
Я сегодня, Катюша, уезжаю домой.
Як? Вже? Так швидко? А як же я?
А ты будешь в моем городе, приходи ко мне в гости. Только номер телефона своего тебе дать не могу, потому что потерял свой телефон. А ты напиши мне свой номер, и я тебе обязательно позвоню.
Я буду чекати твого дзвінка. Дуже буду чекати.
Все, Катюш, пока.
Я чекатиму твого дзвінка.
Що, весілля, доню моя? А де ж твоя пара? Де світилки з друженьками, старости, бояри? В Московії, доню моя, іди ж їх шукати, та не кажи добрим людям, що є в тебе мати. Як ягодку, як пташечку кохала, ростила. На лишенько, доню моя, що ти наробила? Оддячила, іди ж шукай. У місті свекрухи не слухала моїх речей, то її послухай. Іди, доню, найди її, найди, привітайся, будь щаслива в чужих людях. До нас не вертайся, не вертайся, дитя моє, з далекого краю. А хто ж мою головоньку без тебе сховає, хто заплаче надо мною, як рідна дитина? Хто посадить на могилі червону калину? Хто без тебе грішну душу поминати буде? Доню моя, доню моя, дитя моє любе, іди од нас.
Нічого, мій маленький, якось буде. Важко нам з тобою. Вже майже рік я в цьому місті, та твого татка ніяк знайти не можу. Треба тільки трошки потерпіти. Він як дізнається, що ти в нього є, от зрадіє. Тоді ми з тобою заживемо, як в Бога за пазухою. Ось тільки як нам його знайти? І він чомусь не дзвонить. Може, номер телефону загубив, а може, що з ним сталося?
Да, конечно, я сегодня буду.
Любий мій Іване, серце моє кохане, де ти так барився?
На секунду.
Чи ж утікаєш, хіба не пізнаєш мене? Хіба не пізнаєш свою Катерину? Подивись, мій голубе, я Катруся твоя люба, нащо йдеш від мене? Постривай же, мій голубе, дивись, я не плачу.
Не, я не могу просто.
Ти не пізнав мене, Іване?
Что?
Серце, подивись, їй Богу, я ж Катруся.
Секунду. Дура! Отвяжись! Возьмите прочь эту безумную!
Боже мій Іване, і ти мене покидаєш, а ти ж присягався.
Да, конечно. Возьмите прочь! Люди! Помогите!
Кого? Мене взяти? За що ж? Скажи, мій голубе, кого хоч оддати? Свою Катрю, що в садочок до тебе ходила? Свою Катрю, що для тебе сина породила? Не кидай сина, не покинеш, серце моє, не втікай од мене. Ось де він, подивися, де ж ти заховався? Утік, нема, сина, сина оцурався? Боже ти мій, дитя моє, де дінусь з тобою? Оставайся шукать батька, а я вже шукала.
Вийшла Катря на березі, кругом подивилась, бачить, що вже серед ставу мовчки опинилась.
Прийми, Боже, мою душу, а ти моє тіло.
Кохайтеся, чорнобриві, та й не з москалями, бо москалі чужі люди роблять лихо з вами.